Звучить державний гімн України.
Чайці поступилася Локомотив. Це команда. Тривається гра. Бонсу! Бонсу пробиває в дальній кут і зрізає у власні ворота Артем Махонін. Фланг атаки. Розшевелити. А що зараз Чайка? Чайка розганяє свою атаку і була можливість у Овчарука пробити. Зараз отримує Максим Крамаренко жовту картку. Розвинути свою атаку. Все вийшло! Бонсу! Пробиває в поперечку! На користь Єгора Шарія, 15-річного голкіпера команди з Петропавлівської Борщагівки. Що там? Третя жовта. Чудовий простріл, але там Герш відпрацьовує до Молега, помиляється і що? Забиває. І пенальті, ще пенальті нас заробляє Куделін, друзі, збиває. І що? По центру пробиває Овчарук. Тим часом Галас розвиває свою атаку. Галас прокидав Махоніна. І жовта картка для Артема Махоніна. Ні, проходить навіс правого флангу. І Галас потребує площу, але Лівий берег 2 продовжує свою атаку. Який же удар вдається Тарасу Галасу, друзі!
Чайка розпочинає свою атаку. Подивіться, що робить Микола Вечурко. І що там? Трішечки засильно.
Яка
Не принесла зиску. І що там? Арбітр побачив, що Глеб Венгер зачепив бутсами. І Галас. Галас. Він закидання робить. І що там? Високі футболісти. І як же так? А це був шанс! Оце так можливість для Артема Мариновського. Вечурка. Подалі. Вадим Хохлов. Є простріли, є винесення зі штрафної і все. Ростислав Дубина фіксує неймовірну вольову перемогу Чайки. Лівий берег 2 все робив для того, щоб зрівняти щонайменше рахунок, але не склалося, не вдалося. Чайка сьогодні показала ледь не свій найкращий футбол.